Ой вій, перевій, зерна від полови, закрути вихровій, та й затихни знову. Відпочить лише мить дай собі зранку, та й лети у світи для пісень і танку. Відпочить лише мить дай собі зранку, та й лети у світи для пісень і танку. Ой, ударь поміж хмар танок із громами, онови рідний край думами, піснями. Сій, сій, засівай радість на землицю, звесели кожен край і дитячі лиця. Сій, сій, засівай радість на землицю, звесели кожен край і дитячі лиця. Хай іде у танок вся земля з тобою, будь веселий у біді і посеред бою, і тоді ні печаль, ні пекучі болі не полонять тебе, ні твоєї.